Мільйони українців тепер вмикають кожну п'ятницю випуск «Холостяк». Але ніхто чомусь не говорить про те, що це дуже токсичне шоу. Сьогодні ми розберемо з вами, чому цей формат, як на мене, це проблема. Давайте почнемо з очевидного. 25 жінок змагаються за увагу одного чоловіка. Це вже якась дивна штука. Але на шоу це, типу, факт, це норма, це ось такі умови. І ніби формат нам каже, жінки – це замінний товар, а чоловік – приз, за який треба боротися. Дивимось на динаміку. Він обирає, вони чекають, він роздає троянди, вони стоять і сподіваються. Він вирішує, хто гідний, а хто ні. А він апріорі гідний. Це класична патріархальна схема, де цінність жінки визначається тим, чи обрав її чоловік, чи ні. І ніби в нас суспільство відходить від цього, але такі шоу повертають нас назад. І взагалі жінки мають конкурувати між собою, щоб довести, що вони гідні того, щоб на них звернули увагу. Він нічого не робить, щоб зачарувати їх. Він, типу, апріорі, ну він же ж чоловік. І троянда стає символом схвалення. Без неї ти, жінка, нічого не варта. З нею ти молодець, продовжуй далі старатись. Можливо, отримаєш пізніше також троянду. А можливо, і не отримаєш. Тому що те, що ти молодець була в минулій серії, нічого далі не означає. Також про умови зйомок. Я переписувався в Threads з декількома людьми, які знають, як це відбувається всередині. Ці зйомки відбуваються тижнями, місяцями. Вони там сидять в замкнутому просторі, без телефонів, без зв'язку з повноцінного, без зв'язку з сім'єю, з друзями, без звичайного свого життя. Це називається ізоляція. І це перший фактор психологічного тиску. Зйомки йдуть до пізньої ночі, позбавлення сну робить людей емоційнішими. Легше плакати, легше конфліктувати. А це все кращий контент для шоу. Тобто ми не бачимо реаліті в його нормальному вигляді. Тобто те, як вони себе будуть поводити на третьому, п'ятому і так далі тижні, це не те, як реальні люди поводять себе в житті. Це такі гіперболізовані емоції. Ну, тому що інакше шоу б люди не дивились. Також на побаченнях в них присутній алкоголь, шампанське, вино, коктейлі, знижуються бар'єри, і люди кажуть те, що не казали б в своєму звичайному житті. Знову ж таки, все заради контенту. А тепер уявіть себе на їх місці. Ви в замкнутому просторі з 24 або там потім менше конкурентками. Ви боретесь за одного чоловіка, при тому, що ви не знаєте, які в них плани, для чого вони це роблять. Хтось прийшов, щоб знайти чоловіка, хтось пропіаритись, хтось пропіарити свій бізнес.
І якщо б це просто була боротьба за чоловіка, умовно, жінки б такі, ну ладно, окей, і там хтось відступає, хтось знаходить собі іншого, не було б такого. Але тут хтось з них бореться за своє щасливе майбутнє і за підписників в Інстаграмі. Тож, хронічний стрес, ревнощі, невизначеність і ось ця вся історія. І кожні кілька днів церемонія троянд, де тебе можуть публічно відсіяти, а для когось, знову ж таки, це внутрішньо як приниження, тому що це перед камерами, перед конкурентками, і по факту публічне приниження як елемент розваги в цьому шоу. Як на мене, це не романтика, це психологічний елемент з людьми. Там немає нічого романтичного. Також хочу сказати про маніпуляції з монтажем. Я спілкувався з декількома, знову ж таки, учасницями різних шоу інших. Від пацанки до панянки, ми вбиваємо дітей, ця супермама. І всі відмічають те, що там було по-іншому, і режисери змонтували так, як їм треба було. Тобто з тебе можуть зліпити мразоту, коли ти просто, умовно, за 2 тижні 2 рази щось неадекватно по думці режисерів на щось відреагувала, а в інший час була нормальна людина, але ми глядачам не покажемо, як ти нормальна людина, яка ти добра, рятуєш пташенят, а от ці два кусочки ми покажемо ще й крупним кадром. Тож монтаж дуже сильно впливає. Якщо ви дивитесь це шоу, дуже сильно вас прошу, закликаю не переходити, не писати гадості там дівчатам, в принципі, учасникам будь-яких шоу, тому що ви взагалі не знаєте, тобто жодне шоу таке не показує, яка людина є насправді. Знімають сотні годин матеріалу, показують якусь кількість хвилин. І хто вирішує, що ви побачите? Редактори та продюсери. Одна фраза вирвана з контексту, драматична пауза, зловісна музика, зум. І ось ви вже стерва сезону. Або, як я вже там сказав, якісь інші слова. Або навпаки, плаксива мелодія, крупний план сльоз. І ти наївна дурочка. Хоча, можливо, ти сильна жінка, але ні, все. Учасниці підписують контракти, де вони не можуть контролювати свій образ, не можуть вимагати щось прибрати, і вони, по факту, повністю віддають себе в руки виробників контенту. Комусь везе, і вони там не сильно на них впливають, а комусь не дуже. Також режисери провокують конфлікти. От ми вже бачили, що їх стикали спеціально. Одна там на побаченні приїжджає друга на лимузині, така: йо, подруга, Потім цих трьох вивели, потім щось ще, далі ще будуть інші історії. На бекстейджах, тобто коли вони сидять в кріслі і щось там коментують, їх задовбують питанням. От всі мої знайомі, які знімались в шоу, вони казали, я приходжу, кажу, я прям, Оля нормальна дівчонка, ця прикольна, з цією я б не дружила. А їм кажуть, ні-ні-ні, давай ще раз про кожну. І їх задовбують цими питаннями, поки вони не скажуть, що ох, Оля і тварь. А їх просто питають, а що ти про неї думаєш? А от ти звернула увагу, що вона на тебе погано подивилась, а тобі не здається, що холостяк більше уваги приділяє там ось цій дівчинці? А потім монтують це так, щоб виглядало, ніби прийшла дівчинка, сіла на крісло і така, вона така, вона така, вона така. Тому що це драматургія, це рейтинг. Рейтинг – це гроші. Їм байдуже, що після ефіру хтось отримує хейт. Ідемо далі. Нереалістичне очікування. Давайте про любов. Я не знаю, чи залишились ще глядачі, які реально вірять, що там щось про любов. Тому що ніби формат каже, можна закохатись за 2 місяці в штучних умовах, на побаченнях, на яхтах, на островах, без рахунків, без побуту, без реальних проблем. А я підозрюю, що більш дорослі люди адекватно це сприймають, але, на жаль, або нещастя, такі шоу дивляться також молоді дівчата, також дорослі, але ще молоді в душі, які ще морально там не дійшли до якихось своїх чітких базованих установ в голові. І вони можуть саме через таку призму сприймати потім реальні побачення. Вони можуть хотіти добиватись якогось красунчика в своїй школі, в своєму університеті, навіть якщо він не дає зворотнього фідбеку, але в них все одно цей паттерн буде «я маю довести» і так далі. А це не любов, це, я не знаю, це курортний роман на стероїдах, це шоу, не забуваємо про це. Але мільйони глядачів дивляться і думають, яка романтика, він їй подарував троянду, вона це сказала. Так має виглядати боротьба за кохання. За кохання треба боротися. Він мене спочатку не полюбив, але я доб'юсь. Кохання заслужити неможливо. Просто зафіксуйте це для себе. Формат вчить токсичним речам. За чоловіка треба боротись, в принципі, за людину, за іншу прям боротись треба. Це дивно. Ревнощі – це нормально, і треба терпіти невизначеність якусь заради перемоги. І, в принципі, найважливіше типу в житті – це ось мужика знайти собі. І редфлеги можна ігнорувати, якщо він красивий, успішний, якщо він тебе вибрав, подарував тобі троянду, і якщо це справжнє кохання. На рахунок фактів, більшість пар розпадаються протягом року після шоу. Я не знаю, всі, можливо. Напишіть в коментарях, хто краще мене знає. Деякі через кілька місяців, деякі навіть не сходяться, тому що виявляється, що в реальному житті ось цього всього рожевих поні і тільки побачень немає. А є побут, є робота, є задовбаність, є бажання побути на самоті, І різні цінності, тому що ви не можете повністю, це неможливо повністю зійти з людиною, якщо ви вирвані з контексту свого звичайного життя. Причому обидва. І він, і вона, і вони також. Після шоу їм, по-перше, треба повернутися в своє звичайне життя. Вони повертаються, якийсь час іде на акліматизацію, а потім ще й поки змонтували, починає виходити шоу, і вони різко стають інфлюенсерами. Реклами, проєкти, популярність, при тому, що навіть холостяк – це популярна людина апріорі, але такої популярності, як після шоу, і такої кількості коментів, я думаю, в нього не було до цього. Дівчата стають мемами, їх цитують в коментарях, над ними сміються іноді роками за ту поведінку, яку змонтували редактори. До речі, я також роблю меми, але не злі. <laughs> В моєму Threads можете подивитись, ось цей мем дуже всім зайшов. Коли виїхала прекрасна пані на лимузині, я ось такий мем зробив, тому що я засинав і відчув себе ось таким мужиком. Хейт в особистих повідомленнях. Образи під кожним постом за те, що вони погодились взяти участь. По факту, не за те, що які вони люди, а за те, що вони погодились взяти участь в такому форматі і співпрацювати з режисерами, які їх використали. Я не кажу не дивитись «Холостяк». Дивіться. Але дивіться критично, дивіться з розумом. Розумійте, що це шоу, це не реальність якась, це не інструкція до життя, це розвага, побудована на доволі токсичних шаблонах. Сприймайте це як видуману, вигадану ситуацію. І коли бачите драму на екрані, запам'ятайте, за нею реальні люди в нереальних умовах, під тиском камер, режисерів і відключеності від звичайного життя. Я ніколи в житті не дивився «Холостяка», раніше тільки по мемам я його бачив. Але зараз я став заручником ситуації, тому що моя дівчина його дивиться на великому телевізорі, в великій кімнаті, і я не можу паралельно в цей час грати в PlayStation, тому що в нас вона дивиться з моєї PlayStation. Я не можу працювати і не слухати, тому що я не можу, там цікаво. <laughs> Я працюю, одним очком дивлюсь. А ось, тому я, <laughs> походу, в цьому сезоні з вами. Можливо, будемо обговорювати. Напишіть, якщо цікаво, щось конкретно обговорити з цьому шоу. А що? Хто переможе?